Вітаю, друзі! Сам собі господар у лісі, у селі Стрипа Ужгородського району. І відповідно, що сьогодні ми будемо говорити про гриби, осінні гриби. Не тільки говорити, а й сподіваємося, що ми їх знайдемо. А допоможе нам у цьому пан Осип. Вітаю, Осип, ви досвідчений грибар.
Добрий день.
І недаремно ми прийшли сюди, адже ви ці місця дуже добре знаєте, на відміну від мене. Правильно?
Я їх вже знаю, ну, коли стали проблеми з транспортом, це дев'яності роки, бо до того я їздив і Березнянщина, і Перечинщина, і Ужгородщина. Ну, а тоді автобуси не їздили, а мені кажуть, їдемо в Стрипу. Де та Стрипа? Та під Ужгородом, та скільки до неї їхати? Та якихось двадцять хвилин, п'ятнадцять. Ну, та йдемо. І з тих пір, це, вважай, двадцять п'ять років, я ходжу сюди, вже навіть є свої місця, збирається все, що хочеш. Пізньої осені можна знайти білого, можна знайти підберезовика, червоноголовця, чи, інакше кажуть, підосиновика. З'являються опеньки, з'являються моховички, дуже класні грибочки.
Тобто різновидів вистачає грибів.
Вистачає. Ну, най-, в принципі, такий час – це час опеньок. Ну, чи знайдемо ми сьогодні, побачимо. Але я гриби починаю збирати. Раніше не ходив з паличкою, а тепер я чомусь собі отак взяв, придумав, що то має бути паличка-талісман. Деколи як загублю її, то сам себе настрою, що я нічого не знайду.
Тобто тут у лісі у вас вже є ваша паличка-талісман?
Є талісман, я його зараз витягну.
Покажете нам секрет, де вона знаходиться.
Покажу, ви сюди не попадете, ви її не витягнете. Он такий от талісман, нормально, щоб і листя погортати, і траву відгорнути. Ну, а якщо тепла пора року, на всякий випадок, щоб повзуче не попало.
Просто відкинути від себе.
Ну, бувало, що два роки я так, таким талісманом.
Все, тоді ходімо по гриби.
Йдемо вперед, ходімо.
В яку сторону краще?
Йдемо так прямо по дорозі.
Ну от уже є й перший грибочок, ти не падай.
Дійсно.
Є перший грибочок, і, і називається він сироїжка або по-народному голубінка. Це рожева сироїжка. От.
Так, восени вона трошки відрізняється.
Бо вона відрізняється так, бо є зелені, є голубі, ну, си, яскраво червоні, жовті.
Яр... Яскраво червоні.
Словом, різний, е, здається, двадцять видів. Дуже класні з них відбивні.
Я знаю, їх випікають, так. Знаєте, коли я от зараз помітив, що ви взяли, просто витягли е, гриб із землі, так? А у нас кажуть, що треба гриб зрізати. Але потім я, звісно, читав, що це не обов'язково.
Я колись вдома ми тільки різали. А тоді я прочитав, що якщо е, підуть дощі, і оцей корінець залишається в землі, і може загнивати, і тоді псується грибниця. То її грибочка не тягнути так, як, як вириваєш, я не знаю що, а акуратно взяти, викрутити і все, щоб залишалася чиста грибниця.
Угу. Ну, звісно, воно ж лишається в землі.
От. У такий осінній час, якраз жовтень, листопад, а якщо тепла зима, то і грудень, під соснами ростуть маслюки. Не тільки під соснами, ростуть і під ялицями, і під модринами. Словом, є, виявляється, немає навіть білого одного, а є різні види. Так і маслючки. Ну от, і знахідка, правда, тут уже перед нами лісові мешканці, кабани конкретно попрацювали.
Ось і знахідка. До речі, видно, да, досить перерито.
Видно, перерито, але, але і лишили для нас. Он, он такий о маслючок. О, маслючок отакий о. Так. О.
Оці гриби дуже добре засолювати саме, так?
Це, ну, їх найліпше смажити. Це, це рижки добре засолювати.
Смажити? Угу.
Хоча, в принципі, всі можна засолювати.
Ось, до прикладу, і побачили.
Є. Ага, о. О, точно.
Покажемо ще раз.
Є.
Ну, може, тут уже і ножка буде ціла.
Тут буде точно, тут слимак його не з'їв. Є? Є.
Є.
О. Е, коли він молоденький, то його вкриває плівочка, закриває.
Угу.
Це остатки. От лишилися чорні.
Він потім відкривається, так?
Він відкривається, це спадає. От. Є Люди, що знімають шкірочку, дуже гарно чиститься. От.
М, дуже легко відходить.
Дуже легко.
А...
Я, я належу до тих, хто знімає. Є такі, що не знімають, ну але це на любителя, вони дуже клейкі.
Угу.
Шукаємо далі. О, ще один. Ще один є.
Справді, так як ви і казали, недалеко від першого він був.
Справді. І, і, і між іншим, між іншим, вони от, чим пізніше вони стають жовтенькі, бо, бо до того, а може ми попадемо, що вони коричневі, коричневі.
Тобто можна потрапити і на коричневий повністю, так?
Так, повністю. Ну, отакий. Невеличкий, але три десятки. Сметана, цибуля. Хм-хм, яка смакота.
Як кажуть, у нас один гриб, літр сметани і кілограм цибулі і готова.
Ну, ні, то, то, то трохи забагато. То досить одної цибулі.
Коли мало грибів, ну можна вийти з ситуації.
Знаю, знаю такий варіант.
Зараз перевіримо.
Перевіримо. Там пройдемо.
О, будь ласка, іще один.
О, ще один. Так. От куди він заліз.
Я так, о, ми думали, що його нічого не буде.
Є слимачки, да? По, по, по...
А це схоже так, що це слимак.
Слимак, точно.
Я так розумію, що ви трошки...
Оцей землю заб... А ти що, не кладе? Добре, я, я поділюся.
Ні, ми поки, поки що ми вашу корзину наповнюємо, потім мою і потім Назара.
Ви, ви поки. Ви... Ага, ага. Хе-хе. Ну,
Ну, ми ж з талісманом, правда?
да, ми з талісманом. Ну, беремо е, вліво і там йдемо ще лівіше.
Ось, будь ласка, іще.
Ще. І ще, будь ласка.
Іще, будь ласка. А ховаються вони добре.
Один. А, о, який.
От,
А це, це найбільше. Це
а той, що ви кажете, він уже, бачите, у нього окрас уже змінився і вже трошки темніший став.
Да. Хоча,
Ось такий.
хоча не зовсім він ще такий.
Ну, ще ні, ще.
О, ну то точно, то ж треба тоді подивитися по цьому.
У вас є ножик.
Колись, пам'ятаю, поїхали по гриби в Лумшори, і толока така невеличка, всіяна печерицями білими. Ну, ясна річ, польові, пахучі, смачнючі.
Однозначно.
Почав збирати, пастух каже. Пане, що робите? Кажу, гриби збираю. То дурні гриби. Я кажу, ні, то добрі, то дурні гриби. У нас такі не беруть, ну ви не берете, я беру. Я потім дійшов висновку, що оскільки в Карпатах білі, червоні, підберезовики, лисички, опеньки, що народу просто цікаво.
Не цікаві, напевно, вони. Та, нема потреби.
Я так, так собі зробив висновок.
Ну так, якщо вони їстівні і навіть смачні дуже, тому, е, знаєте, як баловані закарпатці. <laughs> І це правильно.
Галя, Галя балована і, і закарпатці баловані.
<laughs> І закарпатці баловані.
Іван, Іванку, ти, ти подивися.
Пане Осип, надія, наші сподівання виправдались, ви знайшли червоного.
Виправдався, чесне слово, ми стільки пройшли, і він, бідолаха, он. Добре, добре, що він виліз з трави, що ми його увиділи, бо може бути під травою і, і його не витягнеш.
Ну дивіться, ви.
Да, його дощик трохи намочив. Так, ми його акуратно витягнемо, щоб не рвати.
От давайте і покажемо, як він виглядає восени.
Отак, покажи, покажи на камеру.
Ось так, ну,
Він е, від холодів і від е, дощів.
потускнів, можна сказати.
Так, бо він має бути яскраво червоний.
Яскраво червоно.
У. І видно, що вже не першої свіжості, так би мовити, бо жовта е, низ, губочка, а, а має бути біла-біла, а ще якщо тверда, м-м, так якщо комусь показати, ну то що, ну ні, треба, щоб дно було вкрите, тоді можна, то, тоді, да.
<laughs> Тоді вже можна. А ми туди листя накидаємо, знаєте?
Ні, між іншим, ніколи не пробував таке робити. Тесть покійний таке робив.
Так.
Да. Но я тут попросив своїх попутників розбрестися по отім невеликим лісочку, осиченій березині. Хай кожен щось знайде. І, і, і Назар каже, що він знайшов підберезовика.
І, і це сталося.
Я, правда, здивувався, бо щось в цьому році мало підберезовили, але, але, але коли ми подивилися, це виявляється
Але знайшов. А він ще засумнівався. Він каже, я не впевнений, що це червоний. Ми кажемо, та це червоний червоніший.
червоний молоденький, да.
Ну, давайте я вам покажу цього парубка, бо ці люди завжди лишаються за кадром.
А, де, а ти, на, Назаре, тягни цього грибочка.
А сьогодні так не буде. Але потім ти не будеш мені говорити, що у мене руки криві, і я не дуже добре знімаю.
Акуратно, ви, акуратно витягуй його
Зараз ми зробимо ось,
з гніздечка. Акуратно.
ось ця людина. От зараз її видно. Ну що, вітаємо з першим.
А, ну, Ваня, тобі треба тепер знайти, щоб і тебе. А ти в кадрі взагалі був.
Але червоного я не знайшов.
Ну, справжнісінький червоний. Ха-ха.
Перемога.
Справжнісінький червоний.
Ну що, зараз буде у нас
Ти, ти дивися знову. Ну,
поповнена колекція.
хлопці, то то скоро.
Ще трошки і не доведеться нам листки туди ставити.
Ні, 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 та ви що? <laughs> Все, вперед.
Ну ще, тепер моя черга, черга за мною.
Так.
Поки пан Осип розвідає місцину, де можуть бути опеньки, друзі, подивіться, що я знайшов. Знайшов і дотримав свою обіцянку. Червоний. Ось такий, ну, як пан Осип каже, трошки побитий життям, поїдений. А ось тут іще один. І це означає, що поки що я лідирую. Ось, будь ласка. Оце вже кращий. Він трошки яскравіший, ну і молодий. Біленький, гарний. І, напевно, буде дуже-дуже смачним.
Ця парасолька, яка вже чуть-чуть розкрилася, бо є теж їх декілька видів.
До речі, як її правильно готувати?
Значить, цей варіант. Бажано оці, цю луску зверху зняти, воно гарно щищається.
Угу.
Можна навіть так чистити, бо вона жорсткувата, вона теж гарно, он, он яка біла м'якоть.
Шкірку зняти. О.
От. І все, і смажити.
А смажити тільки шапочку, верхівку, так?
Шапочку, корінь жорсткуватий, корінь можна сушити. Я демонструю вид грибів, які приходять під осінь. Це рядовки, або закарпатці кажуть гливи. Це фіолетова, є сіра і є навіть біла. О, <clears throat> а там, перепрошую, зелена голубінка, але вона вже, Іван пробує, вже не тримається. Вона вже пуф, хай, хай собі сіється далі.
О, бачите? Навіть восени буває що.
Треба було скоріше піти. О! Отака рядовочка фіолетова. Є варіант приготування таких рядовок, але коли їх більше, під оселедці.
Угу.
Відварюється, <clears throat> робиться маринад, цибулька, оцет, грибочки. Ніхто не скаже, що це гриб, а скаже, що це є оселедець. Попробуйте. Є.
Прошу, пише.
Ну, і до нашого нинішнього букету грибного додається ще два види. Печериці лісові, чи шампіньйони, як кажуть, і моховики. Знайшов їх Іван. А тепер попроси, попросимо Назара, щоб він їх знайшов.
Ура! Випадково.
Ах, як швидко, уже й знайшов.
Уже знайшов.
Уже й знайшов, так.
От якби не ці печериці, то я би не знайшов ось цих моховичків.
Точно, що не знайшов.
Ось цих.
А ну, йой, маленького. Почнемо з маленького. Так, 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 так.
Ой-ой-ой-ой. О! І його слимак хотів хрумати.
От це для нього був запас.
Ну нічого. Так, і цю печерицю. Так. Оба. Лісову. О, е, щоб не пере... щоб, е, кажуть, плу...
До речі, дійсно, я якраз.
сплутують з блідою поганкою. Бліда поганка знизу ніколи не рожева. Ну, це блідо-рожева, правда?
Угу.
Печериця має оце рожевуватий відтінок. І дуже гарно пахне, правда?
Да, аромат дуже, ну, приємний і такий.
Приємне. Е, Назар нюхає на відстані і каже те, що класно пахне. От, і дуже вони симпатичні. Так, і може ще там щось є.
Ой! У нас іще трохи.
Ага, ой.
Ще один моховик.
Ага. О. О.
Навіть два.
Фа, два. Два. Ой, які симпатичні. От.
Ну що ж, наша корзина майже повна, тож сміливо можна підвести підсумки. Трави і моху немає. Зараз ми вам це і продемонструємо. А пан Осип допоможе нам по різновидам грибів.
Я на землю сип. Траву. О.
Ось результати наші.
Покажи, що.
Ну що ж, за невеликий проміжок часу нам вдалося назбирати майже повну корзину грибів. Не упустіть і ви свій шанс, ідіть до лісу, збирайте гриби і набирайтесь позитивних емоцій. А ми з вами побачимося вже в наступних програмах.
І навіть коли ви дуже мало знайдете тих грибів, а може і зовсім не знайдете, то теж не пропустіть можливість поспілкуватися з природою. День пізньої осені, як ви сьогодні могли побачити, дуже прекрасний, навіть коли на деревах немає листя, коли вони вже голі, але відчуття, що ти разом з природою, неповторне.